У звітному періоді відділом підготовлено та проведено комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій розглядалися такі питання. Про запобігання надзвичайним ситуаціям у зимовому періоді на території Мукачівської міської територіальної громади, про підготовку до пропуску льодоходу, паводків і весняних повеней у 2024 році, про епідемічну ситуацію зі сказу та затвердження комплексного плану заходів профілактики сказу на території Мукачівської міської територіальної громади, про додаткове створення 3 пунктів незламності у селах Мукачівської міської територіальної громади. Інформуємо, що відповідно до рішення регіональної комісії ТЕБ ТНС пункти незламності функціонують згідно графіку роботи закладів, на базі яких вони створені. Відповідно до наказів Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, спеціалістами відділу підготовлені проекти розпоряджень Мукачівської міської ради про організацію оповіщення військовозобов'язаних та їх виклику до РТЦК, про організацію відбору на військову службу за контрактом та вступу до вищих військових навчальних закладів, про організацію приписки громадян 2007 року народження до призовних дільниць. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером 76 від 27 січня 2023 року проводяться заходи щодо бронювання військовозобов'язаних підприємств Мукачівської територіальної громади, яким доведені мобілізаційні завдання. Відділом проводиться навчання з уповноваженими посадовими особами старостинських округів щодо порядку ведення військового обліку та організації оповіщення військовозобов'язаних. Загалом відділом підготовлено 15 розпоряджень з питань військового обліку та оповіщення військовозобов'язаних. Як відомо, більшість пожеж у зимовий період виникають через порушення правил пожежної безпеки. Так, за минулий рік на території Мукачівської територіальної громади сталася 161 пожежа. Причинами цих загорань є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації печей та коротке замикання електромережі. Такі пожежі призводять не лише до значних матеріальних збитків, але й до людських жертв. Тому просимо всіх дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Будьте обережні при використанні пічного опалення, не перевантажуйте електромережу, не залишайте дітей без нагляду дорослих, бережіть себе та своїх близьких.